Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу силове тренування, яке допоможе створити міцну основу для вашого тіла. Це заняття підвищить фізичну і ментальну витривалість, а також покращить внутрішній баланс та концентрацію. Перед початком прошу підписатися і поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Стаємо посередині ковра, стопи тримаємо разом, долоні через сторони вдих, долоні через сторони видих. Повторимо ще таких два рази вдих, видих. І останній вдих. Видих. Добре, ставимо стопи трохи ширше ширини стегон, призгинаємо коліна, долоні кладемо назад на поперек, пальцями доверху. І тримаємо лікті якомога ближче один до одного. На вдиху ми штовхаємо таз назад, прогинаємось і з видихом штовхаємо таз вперед, ідемо нахил назад. Вдих, видих, вдих, видих, нахил. Ще таких три. Вдих, видих, ще два, вдих, видих. Обережно з попереком тримаємо наші замки. Останній вдих, останній видих. На вдиху штовхаємо таз назад, так, щоб ваш живіт був паралельно вашим стегнам. І виходимо долонями вперед. Тримаємо це положення десять, дев'ять. Розподіляйте вагу не тільки на передній поверхні стегон, а ще й на задній і на сідниці. Виштовхуйтесь добре стопами від підлоги, зовнішнім краєм і вашими п'ятами, максимально відтягуючись за долонями маківкою вперед, за куприком назад. Ще два вдих. Я знаю, що трохи важко, але в нас сьогодні силова. Останній вдих. Останній видих. Опускаємо долоні донизу, <laughs> можете видихнути. Стопами відштовхуємось назад, опускаємо коліна, чатуранга вниз, вдих. Видих. Переходимо на підйоми, вдих, змія. З видихом переходимо в гірку. Видих. Стопи тримаємо разом і підіймаємо на вдиху праву стопу вверх, стопа на себе. Максимально відштовхуючи себе в таз, опускаємо ліву п'ятку до підлоги. Сідницею і задньою поверхнею правої, правої ноги ми максимально виштовхуємо п'ятку вверх. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, Один. Переносимо верхню ногу вперед поміж долоней. Виходимо в вірабхадрасану один, діагональ. Торкаємось краєм живота до стегна, п'яткою відштовхуємось назад. Зовнішнім краєм стопи і п'яткою передньої ноги ми наче відштовхуємо стегно трохи вверх, відчуваємо а, силу м'язів сідниці і а, стегна. І відштовхуємося долонями вперед, діагональ. Тримаємо п'ять, чотири, три, два. Руки тримаємо сильною спиною. Один. Повертаємось у положення сумо, коли у нас стегна паралельно полу. Долоні тиснуть одна на одну. Тримаємо п'ять. Корпус чітко перпендикулярно полу, не відштовхуємо таз назад, тримаємо його рівно по центру і штовхаємо трохи вперед, відкриваючи коліна внутрішньою поверхнею стегон. Один. Повертаємось на ліву сторону. Тримаємо вірабхадрасану один, п'ять. Вже на ліву ногу. Чотири. Три. Два. Один. Положення сумо. П'ять. Чотири. Глибокий вдих, видих. Три. Два. Ще трохи. Один. Повертаємо знову вірабхадрасану один. На праву стопу. П'ять. Чотири. Тримаємо чітку діагональ. Три. Два. Один. Опускаємо долоні до підлоги. Права стопа вверх, вдих. Видих. Тримаємо п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Виштовхуємо знову праву стопу вперед. Біля зовнішнього краю правої долоні. Ліву стопу. І знов йдемо у положення паралельно полу руки, паралельно полу сідниці. П'ять, чотири, три, два, один. Обережно ставимо долоні, переходимо в планку, опускаємо коліна. Вдих, чотиранка, видих. Вдих, змія. Видих, гірка. І в гірці опускаємо коліна, опускаємо таз на стопи, долоню на долоню, три цикли дихання. Глибокий вдих, глибокий видих. Ще один вдих. Ще один видих. І останній цикл. Зараз будемо все повторювати на іншу сторону. Добре, відштовхуємо долоню вперед, активні стопи. З видихом переходимо в гірку. Стопи разом, ліва стопа вверх, тримаємо п'ять. Голова, шия розслаблені. чотири, Три. Сильні м'язи верхньої ноги. Два. По нижній нозі відчувайте витяжіння більше. Один. Ставимо ліву стопу вперед поміж долоней, край живота на стегні і виходимо в діагональну вірабхадрасану один. Тримаємо п'ять. Ще чотири. Ще тримаємо три. Два. Один. Повертаємось у сумо, стопи назовні, п'яти одна до одної. Таз штовхаємо вперед, тримаємо ще три. Тримаємо ще два. Один. Повертаємось на праву сторону. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Центр положення сумо. Долоня тиснуть одна на одну. П'ять. Чотири. Три. Нижче таз. Два. Один. Вірабхадрасана один на ліву сторону діагональ. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опускаємо долоні, гірка, ліва стопа вверх, на себе тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Ліва стопа вперед, з зовнішнього краю лівої долоні, права. Положення сідниці, стегна паралельно полу, долоні паралельно полу. п'ять, чотири, три, два, один. Обережно опускаємо долоні. Планка вдих, коліна до підлоги, чатуранга видих, вдих змія, видих гірка. Опускаємо коліна, опускаємо таз, долоню на долоню, п'ять циклів дихання. Глибокий вдих через зусилля, глибокий видих. Тоді ваше дихання повністю відновиться. Ще через зусилля вдих, через зусилля видих. Ще три, два, останній. Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після гарного сну, а втома не дає сконцентруватися на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон дозволяє комфортно займатися фізичною і розумовою активністю навіть у стресових умовах. Він допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми. Діє м'яко, не викликаючи перезбудження нервової системи. А за промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі.
Добре, обережно підіймаємось до верху, у положення стоячи. Зараз ви можете взяти собі щось під руку. Це може бути якийсь блок або книжка, або призігнути коліно і стати на півпалець. Ми, давайте я повернуся до вас, вам, до вас передом. Зараз ми будемо робити вправу пожежник. Опускаємось донизу. Ліва долоня у нас десь під плечима. Беремо вказівним і середнім пальцем великий палець правої ноги. Можете призігнути коліно як опорне, так і ноги, яка буде працювати. Добре, на вдиху ми виводимо ногу в сторону. Наскільки у вас е, це виходить? Ви можете зробити і в такому положенні, і це буде нормально. Добре, ми робимо таку вправу п'ять разів на кожну сторону. Вдих вверх, з видихом на м'язах обережно опускаємо. Не кидайте ногу. Тримайтеся м'язами. Чотири. Видих, опускаємо. Три. Видих. Два. Видих. І останній раз. Вдих. А з видихом опускаємо стопи трохи ширше. Беремося долонями за лікті і обережно падаємо вниз. Я знаю, що це дуже важке. Така вправа важка, але трохи потримайтесь. Добре, на іншу сторону. Беремося за ліву стопу, за лівий палець, верніше. На вдиху підіймаємось наверх, не завалюйтесь вправо, тримайтеся на опорній нозі. Ще чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Останній. Видих. Добре. Знову помалюйте вісімки. Трохи, наче ви попружиньте донизу, наче намагаєтесь перед плічами доторкнутися до підлоги. Угу. Добре. Повертаємось у положення на коліно. Трошки ширше коліно, стопи теж на ширині тазу. Повертаємось наверх, долоні кладемо на поперек, пальцями доверху. Знову штовхаємо таз назад, прогин. І з видихом виштовхуємо таз вперед, нахил. Ще таких п'ять вдих, видих. Чотири. Сідницями виштовхуємо таз. Два. І останній. Вдих. Видих. Добре, опускаємо таз. Стопи активні. Дивіться, давайте я вам покажу пару варіантів. Ви можете залишитись на підйомах, залишити долоні на попереку і просто йти в нахил. І так залишитись, якщо ви відчуваєте Якийсь дискомфорт у попереку, іначе трохи стягуєте долонями е, ваші м'які е, тканини донизу. Е, хто хоче рухатись далі, ви відчуваєте себе впевнено в нахилі, тоді у вас активне положення стоп. Ви м, в положенні сидячи беретесь за п'яти. І ми сильними сідницями, відштовхуючи таз вперед, ми одномоментно в цей момент відштовхуємося ще долонями від ваших п'ят. Вдих і з видихом формуємо прогин. Це друге положення. Третє положення таке ж саме, але це хто дуже впевнений в своєму попереку, це максимально глибоке положення, ну, не саме максимальне на даний момент. Ми кладемо стопи на підйоми і з видихом відштовхуємо себе вперед. Тримаємо десять. У кожного свій варіант. дев'ять. вісім. Штовхаємось від п'ят наверх. Наче вас хтось взяв і тягне за такий шнурочок. І тягне вперед, а ви як трохи супротивляєтесь цьому. п'ять. Не запрокидуємо голову назад. Маківкою тягнемося в сторону назад. чотири, три, два, один. Обережно опускаємо таз. Тазом тягнемося назад, долонями тягнемося вперед. Добре, круглою спиною підіймаємось. І ще трохи ми з вами попрацюємо на спину, на м'язи спини і на м'язи задньої поверхні ніг. Опускаємось донизу на підлогу. Фіксуємо сильні стопи, натягнуті стегна, сідниці і гомілки. В цьому положенні ми притискаємо лікті до корпусу і просто підіймаємо долоні доверху. Підборіддя до грудної клітини. Тримаємо п'ять. Тримаємо чотири. Тримаємо підтягнутий куприк, промежину, низ живота. Долоні відштовхуємо вперед, ще тримаємо п'ять. чотири. три, два, один. Ноги вверх, стопи на себе. п'ять, чотири, три, два, один. Обережно опускаємо стопи, опускаємо долоню на долоню і кладемо голову на одну із сторін. Очі прикриті, повністю розслаблене тіло. Добре, обережно підіймаємось доверху. Позу дитини. Притискаємо таз до стоп, долонями тягнемося вперед.
Добре, круглою спиною підіймаємось наверх. Давайте трохи потягнемо наш поперек, котрий дуже добре попрацював зараз. Кладемо ліву долоню на праве коліно, витягуємось за правою долонею, йдемо нахил у сторону. Кладемо ліве плече на ліве коліно, іначе ми відтягуємо долоню якомога далі від тазу. Вдих. З видихом міняємо сторони. І максимально тут тягнемо коліном руку в сторону. Тазом тягнемося до підлоги, намагаємось плече опустити на коліно і тягнемося якомога далі долонею. Наче ви розтягуєтесь у різні сторони, намагаючись трохи відкритися до стелі. Добре, вдих наверх, видих. Долоні позаду і відштовхуємо таз вперед. Трохи відштовхуючи себе від підлоги в грудну клітину. З видихом опускаємось, ідемо нахил вперед, тазом відтягуємо себе назад. Круглою спиною підіймаємось наверх. Я думаю, ви відчули сьогодні все тіло, всі м'язи. Збираємо долоні намасте. Дякуємо своєму тілу, собі, один одному, Всесвіту, простору. Дякуємо вам. Намасте. Пишіть у коментарях, наскільки комфортним було тренування та як ви почуваєтесь після нього. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!